Всім привіт, це канал Сергій Рендзіняк. Сьогодні ми порівняємо дві коробочки. Ця від Флагман, ця від А Т Б. Поїхали! Перша наша критерія — це якість. Перевіримо якість нашого флагману. Е, тут е, дуже е, пластик якісний і дуже приємний на дотик, тобто він не зламається, якщо дуже навіть постаратися. Е, зараз якість перевіримо з А Т Б. Е, тут якість теж така десь, як флагмана. Теж дуже схожі пластики, але вони різні. Кожна получає по балу. Друга критерія — це є місткість. Перевіримо зараз місткість е, коробочки з флагману. Ого! Я навіть не думав, що вона буде така велика. Ем, але самі відсіки не дуже місткі. Тут вони майже однакові. І погано відкриваються, але це можна і не враховувати, тому що вони мають розрухатися. Переходимо до А Т Б коробочки. Коробочку з А Т Б ми вже щось поклали. Дивіться, тут є великий відсік і маленькі відсіки. Ну, е, з А Т Б мені здається, що вона більша і зручніша. Тож отримує бал з А Т Б наша коробочка. Друга перевірка в нас ціна. Ціна в коробочки Флагман за її якість, ну, але недолік її місткості. Тобто вона коштувала тридцять чотири гривні. І це дуже гарна ціна на таку коробочку, ще й в флагмані. В флагмані переважно дорогі ціни. Але оця от коробочка за свою якість заслуговує лайку. Якщо ви думаєте теж, то лайкніть це відео. Наступне перевіряємо коробочку з А Т Б. п'ятдесят гривень. Це вже занадто за таку коробочку. У нас А Т Б все одно це дуже погана ціна, я вважаю. Тому наша коробочка з флагману отримає один бал.
Наступна перевірка — компактність. Вона є в коробочці з флагману. Зараз я її трошки припідніму, щоб ви могли побачити, яка компактність вдвох. Тут навіть думати не потрібно. Получає бал коробочка з флагману. Виходить, тепер у нас нічия. І коробочка флагман добра, і з А Т Б. Як ви думаєте на цю тему? Пишіть в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па-па-па!